А зараз я вам наглядно покажу, чому необхідно пристукувати завіси перед тим, як їх приварювати. Ось ми бачимо, да? Ось папа, мама з пресованим шариком, все як полагається. Ось, дивіться всередину, щоб ви так не казали, що там бумажка якась лежить чи щось таке. Ось ми одягаємо. Бачимо, да? Є зазор. Є зазор між завісами. Зараз ми отак робимо. Ось ставимо. І що ми бачимо? Що ми бачимо? Зазора тепер немає. От. Якщо ми не пристукаємо завіс, не ущільнимо його, з часом, там тиждень-два, завіс сам ущільниться, двері просядуть на наші пів міліметра, і у нас, можливо, буде затирання ригелів об дверну коробку. Ну, в смысле, замочних ригелів. Так що це обов'язкова процедура.